І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати в Minecraft, і сьогодні в нас мапа під назвою Infinity Skyblock. Е, як ви могли зрозуміти вже з назви, <clears throat> це безкінечний Skyblock. <clears throat> Що ж, так. Е, Nether Challenge. Попередження: дев'яносто скайблоків, які будуть спавнитися, це будуть незерські скайблоки. Ага. Ні, дякую. Зберігати інвентар так, тому що я дуже необережний. А Infinity Skyblock включає в себе інтерактивну історію і челенджі. Просто виживань, виживання. Ну, просто виживання. Ну то Infinity Skyblock. Сьогодні ми історію проходимо. Почати безкінечний Skyblock. Ти. Мені потрібна твоя допомога. Я зламаний. Мені потрібно, щоб ти знайшов кристали, щоб полагодити мене. Їх є всього шість. Вони заряджають е, нескін... нескінченний генератор, який створює нові світи. Нескінченний генератор слабкий, але я можу згенерувати маленькі, остр... маленькі острівці для тебе. Ну, тобто він розряджений. Будь готовий, щоб переміститися. Я починаю переміщувати тебе на острів. Ну, я так розумію, тут сюжет просто для галочки. А? Скайблок, на якому ти вже колись був. Будь обережний зі своїми речами, вони не нескінченні. Мав на увазі він, що вони не безкінечні. Зроби дерево. Зроби верстак. М-м-м. Ой. Зроби дерев'яну, дерев'яне кайло. Чи це легко для тебе? Ну, він має на увазі, що, напевно, це легко для тебе. Ну, в принципі, так і є. Як, як на рахунок того, щоб зробити генератор каменюки? Так, я бачу.
І він там щось наплакує. М, Було б непогано, якщо б я профукав один ґрунт. Я молодець. Ну, вже як я. Е, було б непогано, якби <laughs> геймпади були б хоч трохи потихше. Так як їх переглушити неможливо. Цілковито це правда. О. М, Так, мені потрібно перескласти правильно інвентар. Ну і в принципі все добре. Так, гарбуз. Дерево. Не можна, щоб усі дерева в мене попадали. А то без ресурсів також не варіант залишитися. Це один з найгірших варіантів цілковито. Думаю, пшеницю ми можемо з цими всіми предметами поки що відкласти. І цілков... І цілковито я більше нічого не бачу. Поки що. <clears throat> Блін. У мене відчуття погане. У мене таке відчуття, що ми будемо займатися всі серії гріндом. Так. Будемо просто гріндити ресурси і шукати попутньо кристали. Я не думаю, що нам ультра багато потрібно буде фармити ресурси. Я маю на увазі, що не думаю, що потрібно навіть алмази шукати, але... Ну, бо все ж таки кристали, по ідеї, мають спавнитися часто. Мені так здається. Ем...
Ага, мені потрібно наступне моє завдання — це скрафтити кам'яне кайло. Тепер це час, щоб створити новий скайблок для тебе. Він може виглядати як будь-що. Ну добре, як скажеш. Він так реве. Напевно, він буде виглядати як твій, а може інакше. Побудуй міст до нового скайблока і будь обережним. Добре, зараз побудуємо. Який не який міст, але побудуємо. Як, як, коли ти будеш роздивлятися скайблоки, ти можеш на них знаходити цінні ресурси, які ти можеш е, викопати, роздобути. Добре. Поки що ми суто грін, е, гріндом займаємося. Суто гріндом. Просто копаємо камінь і більше нічого не робимо. Це суто грінд. <clears throat> Кактус. Новий скайблок з'являється. Новий скайблок згенерувався. Нескінченний кристал. Ага, бачу. Я не дочитав. Новий, е, новий скайблок згенерувався. Може, може це нескінченний кристал? Хм, він доволі високо. Нам потрібно дістатися того алтарю. Чи як він називається? Ну, так його, в принципі, назвав е, цей нескінченний генератор. А, ну, ядро нескінченне. Гроза! Як весело, як круто. Мені здається, потрібно понизити звуки цього. Um...
Думаю, досить. А то вони занадто голосні. Гучні. <clears throat> Знову гріндимось. Як весело. Так. Давайте повернемось. Ми практично дійшли до туди. Так, що тут у нас? Сірий нескінченний кристал. Воу! Хм-хм-хм. Ну, лови. Воу, сірий колір камня. Хороший заряд. Круто. Якщо ти почуваєш це? Я під е, нескінченний генератор підзарядився. Ну то й що? А. Повернися, коли будеш готовим. Добре. Ого. Моби. Тепер, коли ти прокачав нескінченний генератор, я можу генерувати нові скайблоки. Новий, е, нові скайблоки генеруються. Воу! Їх реально багато згенерувалося, але більшість із них. Е, е, та що там говорити? Ані один із них пога... не є хорошим. Добре. Чорт би його побрав, цього крипера. Кріпера. Чорт би його реально побрав.
З... Ой. Здобудемо більше ресурсів. А нам вони зараз потрібні. Як ніколи. Блін, я вже це плутаю, як відкривати інвентар. Через те, що переграв Fortnite. Хоча за останній тиждень, прибли... навіть два, я ніяк не граю в Fortnite, тому що другий сезон п'ятої глави доволі нудний. Я очікував, що він буде веселіший. А... О, там ж... Там випало... Ендерпьо. <clears throat> Круто. Я забув, що тут е... нам трошки бум-бум зробили. Я зовсім про це забув. Дивіться, тут е, три алтаря заспавнилося. Може, там з'явилися нові блоки? Якщо це так, це буде дуже легко. Але будуватися до них іще доволі далеко. І вони всі різні. Може, в цих алтарях буде щось корисне. Може. А може і ні. Може і так. Але все ж таки краще надіятися на хороше. М-м-м. Та ні, здалося. Здалося, що якщо дивлюся, ну, на верхню частину каменюки, то вона скоріше респавниться. Просто літає собі каменюка. тридцять п'ять каменюки. Кругляка. Угу. Думаю, нам цього має вистачити. Думаю. І надіюся. Тут іще декілька зомбі. Я поки що не збираюся до вас спускатися, друзі мої. Може, якось потім. Воу, не хотів ставитися блок.
Так, це кристал синій. Оу, синій кристал. Це близько до води. Ну, це, тобто, схоже на воду. Хоча він додав зовсім не пов'язані з водою біоми, як на мене. Ну, <laughs> як вже є. Я дострибнув. Мені ще приблизно потрібно двадцять блоків, щоб добудуватися до наступного алтаря. Хм. Так. І в мене скоро вже зламається це кайло кам'яне, тому мені треба потрібно зробити нове. Хоча я б хотів би використати ще своє дерев'яне, але для нього можна знайти й другу роботу. Просто спалити його в пічці. Це, мені здається, навіть набагато кращий варіант. вісімнадцять каменів. Каміння. Це буде як наше паливо поки що. Тому що я не знаю, куди його мені дівати. І мені потрібно двадцять каменюки мінімум, щоб добудуватися до наступного островцю. Острівцю. Е, ну, точніше до алтаря. Алтарю. Як правильно це вимовляти? Ну, не вимовляти, як правильно це казати. Алтарь, алтарю, алтаря. Нові скайблоки генеруються. Круто! Я нічого не маю проти цього. Надіюся, це займе хоча б три серії. Оці пошуки алтарів і кристалів. А то таке відчуття, що воно займе менше, менше півгодини, години. Ммм, червоний. Сила нескінченного генератору росте. п'ятсот процентів нових варіантів. Вау.
Що ж, повертаємось. І в мене знову закінчились блоки. Будемо знову гріндити їх. Оу, ослята. Добре. Чекай. Чекай. Там павук. Свалив отця. Звалив звідси, розбійник. Де звідси розбійник? <clears throat> Ну добре. Добуваємо, добуваємо камінь. Нам потрібен багато каміння. Хм. Так. Нам ще доволі довго фармити. Хоча, здається, нам уже має його вистачити, щоб відправитися до наступного алтаря. Ну, в принципі... Ех ти, падло! Я надіюся, що в мене вдасться його проскокнути і не йти битися, якби з ним. Але все ж таки, життя підла, підла штука. Вирішила зіграти зі мною не найкращий жарт. Там багований, я так розумію, світ заспавнився. Знову нові скайблоки згенерувалися. Там навіть село з'явилося. Міні, частинка села. Але все ж таки. Я бачу там декілька діамантів знизу під островом піщаним. І знову кристал. Мені здається, що ми вже полу більшу частину кристалів знайшли. Ще два потрібно. Ти знайшов лаймовий кристал. Колір природи знаходиться тут. М. Він доволі сильно, е, доволі сильно, е, коротше, сила доволі сильно зросте після цього, е, після знаходження цього кристалу. Так. Оу! Що тут у нас? Жовтий кристал. Не говоріть, що ми буквально за одну серію зможемо пройти весь, всю мапу. Це буде дуже сумно. Жовтий, такий, як сила сонячного життя. Цей кристал принесе багато сили для генера... для нескінченного генератора.
І... А, ні, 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 ні. Здалося, що це вже останній, якби, алтарь. Це далеко не останній, і мені прийдеться, походу, вмерти, тому що в мене немає ресурсів. А хоча вони були. Забудьте. Ну, я думаю, там немає ніяких алтарів. Ну, тоді я поки що, напевно, на цьому закінчу. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.